Прибігла одна подруга. Каже, що ви тут, до чого? Ну, це понятно, це її тут родичі, оце хата, що я показував. Це понятно, побалакали, об'яснив, ага, та понятно. Прибігає друга. А хто вам розрішав? А що ви це тут робите? І так далі, так далі. Так ось випилюємо, підпилюємо, щоб комбайн проїхав, техніка приїхала. Та почала там насипати всякі свої версії. Тебе ж ніхто не просить ні підпилять, ні порубати, ні бензину, ні солярки. Нічого не просить. Зато ми тільки возмущаємося, що, о Боже, що тут, що тут происходит, як то кажуть. Да? Я понимаю, от є там в сусідньому селі, не буду казати ні село, ні фермера, який сказав так. Срачі в селі порозводили. Чи є це твоє, значить береш і вичищаєш. Не вичищаєш, значить штраф. Так, ви пишіть свої думки, як ви думаєте, чия політика партії правильна? Тієї баришні, в якої в самої в дворі срачі, під двором срачі, ну вона зато прийшла в чужий монастир і починає розказувати свої правила. Робота робиться, народ, а я то саме. Не знімаю ще відео, це щось не то пальто. Значить, сьогодні працюємо на благоустрій наших доріг, щоб доїхати до тих чи інших ділянок, де все позаростало. Я тебе дам. Оце дивіться, ситуація. Оце дорога, по якій якоби треба, щоб проїхала сівалка. Хорошо, як це буде Атрія, а як їхати, наприклад, СЗшкою, Нікою. Ну, транспортом Нікою то можна, але ж е, з куска на кусок переїжджати не буде. Щось, наприклад. Оце наша ділянка тридцять соточок. Отсюда сюди. Оце я оттуда заїхав, отут посіяв, наприклад. І тепер мені треба поїхати отуда і там за пшеницею посіяти. Як? Як? Ну і, в общем, займаємося. Воно позаростало все, я так ось обнаружив і розумію, що забори наші були. Не наші, вірні, я ось оцієї даної хатини. Ось. А оце все воно позаростало з годами. І ти нічого йому не зробиш, крім того, щоб чуть-чуть підпилять, приакуратить. Ну, в общем, працюємо, роботу робимо. Фронт роботи, в принципі, понятний. Ви ж вже поставили, да, лайкос? Ніхто, кроме нас, нікому воно, кроме нас, не треба, я вам скажу так. Значить, дивіться, працюємо Міні-арпальчиком. Я, значить, тут чуть-чуть удосконалив на свій лад, як то кажеться. Купив отакі вчора уші і присоєдинив його таким макаром. Тут став, ставив колесо, щоб в случае транспортировки не е, втулив наш двигун у борт. Приїхали сюди, він стоїть як вкопаний, на віка. Чітко. Оце мені взагалі подобається. Даний арпальчик уже чуть грошенят заробив і ще так, я не знаю, разів десять. І він себе відбиває. Так що, кому треба, якщо що, по місту тут у нас в оренду, нема питань, любе кіно. Привезу і працюйте. Е, люди брали, попрацювали, який був, такий і забрав. В принципі, як люди адекватні, то воно нормально все можна е, покористуватися і за те, той чи інший агрегат залишиться в нормальному задовільному стані. Значить, рубаємо як товсте, так і тонке. Я вам скажу так, по об'єму, по об'єму, на порядок менше стає в рази. Ну, оце ось, допустимо, оце оця куча приблизно була така сама, яку ми перебили, а в прицепі чуть-чуть. Ну, я думаю, що ми зараз його намандячимо цей прицеп так, що його навіть і не хватить. Тому треба, треба щось буде думати, кудись його треба буде діти по-бистрому. Ну, так вже по ситуації. Ну, а оце ж безплатний. Ну, супер-пупер тепла з нього не вийде, але все одно це, по суті, мусор, да, який би ми, як завжди, викинули, а так його можна на розтопочку стопити. Або, наприклад, на шашель, да, з вишні, йомає. Ще ось працюю даною конструкцією, пилочка така маленька, Віталс. Я там був в попередньому відео, коли ми нею працювали, сказав, що цеп натягується оце. Ні, народ. Я чуть-чуть лоханувся. Тут ось є болтик, ось він, під фігурну отверточку. Тобто ми оце попускаємо, підкрутили, змазали і працюємо. Бомба. На що я її зараз використовую, покажу. А ну давайте акумулятор нажмемо. Ага, дві, дві із трьох. Е, чого, як використовую? Ну, от, наприклад, пилкою спилялася. Ну, ось, наприклад, оцієї деревини, да? Оце. Я розумію, що арпалу таку товщину не, не візьме. То я, от, допустимо, цю ветку чмак, тому що вона не влізе у сопло в арпальчику міні. Там одрізав, там одрізав, там одрізав, те перебив, це перепиляв е, на дрова. Ну, на отакі куски, да? То, в принципі, обалденно. Сміло можна рекомендувати. Оце отакі, народ, діла. То есть, работаем, погодка у нас. Та, в принципі, плюс-мінус хороша погодка, блін. Мрячка, пройшов, пройшов був дощик шість міліметрів. Земля чорненька, це не може не радувати. Мокренька, теж позитив. Ну і плюс-мінус не жарко, бо для мене оце морози, це хана. Не люблю я їх. І коли отам жара сорок лупаше, ну її, блін, не знаєш, куди одне і діть, діться.
Ну і отак от будемо, будемо продвигатися, продвигатися максимально, щоб можна було якось підрозширити, щоб отут, ну що ж тут? Ось край. Раз, два, три, і все. Ти сюди вже не полізеш, тому що гілки, ветки, соответственно, будеш їхати і лізтимеш отуди. А це не годиться. Да, ось все, я був прав. Бачите, ось забор був колись. А, це навіть ворота, це вход був, тю йо-моє. А, напевно, чорний, бо все-таки ж вулиця там іде. Оце ця конструкція моя сама нелюбима, як вона, бузок чи бузина. Вона то класна, коли ми з неї робимо трубочки під точіння соку березового. Ну, коли її оце через арпал пропускати, це, звісно, жах. Вона така покручена, не влазить. Ну, то якось потихеньку будемо справлятися. Зараз вам чуть-чуть процесіка покажу, як воно це все організовано, як це все працює, як ми це все поплатили в реальність. Ось наглядний приклад. Бачите, навіть легковою машиною. Тобто тут ось хащі були, соответственно, лізеш сюди, тому що ж гілки. Ну, а трактором ще далі полізеш. То я думаю, здраві це все діло розуміють. А от і експерти, які бояться, що не буде їм чим дихати, то тим і вони всю життя будуть недовольні. Отакі моменти, такі реалії. Пишіть ваші коментарі, правильно робимо, неправильно. Підтримуєте ви мою думку чи не підтримуєте. Ну і не забудьте за лайкос, ми погнали працювати. Все, на цьому баста. З роботою справились, до обід пішов дощ. Зараз покажу, в принципі, як вийшло. Це ж, ну, помните, яке було. І стало. Ну, тут ми сработали по принципу, як працює ресовці, працюють. Типа, ну, потім же ж ніхто туди лізти пилять не буде. Так, якоби зробили, але це неправильно. Потрібно його або вивозити, або е, перерубувати. Ну, опять же ж, на це все часу немає, ось дощ моросить, е, теж не то пальто, якоби. Значить, пройшли ми половину. Чого половину? Тому що оце ділянка не наша, це чоловіка, який теж повинен був сьогодні присутствувати із своїми робітниками, ну, якоби дощ. Ну, а в нас, як я кажу, зазвичай Мать состоїться при будь-якій погоді. Так оце і тут. Все, ми свої е, дев'яносто чотири метри зробили. Тепер йому залишилося все. Він зробить зі своїми, зі своєю бандою. Ну і ми зробили. Це виходить, що я там міряв? три метри, да? Ну, зараз раз, два, три, чотири. Ну, опять є зілки, треба ще висоторезом поработати. Ну, де чотири, де п'ять метрів все-таки розширили. Як-небудь, плюс-мінус. Ну, опять же ж, це на початку, як ми почали працювати, прибігла одна подруга. Каже, що ви тут, до чого? Ну, це понятно, це її тут родичі, оце хата, що я показував. Це понятно, побалакали, об'яснив, ага, та понятно. Прибігає друга. А хто вам розрішав? А що ви це тут робите? І так далі, так далі. Так ось випилюємо, підпилюємо, щоб комбайн проїхав, техніка проїхала. Та почала там насипати всякі свої версії, що і кому як треба робити. Фу. І мене так воно це напрягає оці всі е, моменти, що значить, коли срачі, ну якоби не проїхати, не пройти, це все нормально. Якщо хтось щось робить позитивне, то есть випиляв, підпиляв, запиляв, це не годиться. Це треба щось десь когось визивати, щось там когось комусь наярювати і прочее, прочее. Ще ж другий момент. Це ж вона там єрепінилася, а в неї там далі пшениця, я вам показував її. Тобто до неї їхатиме комбайн. Комбайн навіть е, елементарно нива, це як мінімум жатки чотири метри. Мінімум, правильно? Як він по цій дорогі, яку я на початку вам показував, ну ось по цій. Це. От зараз ще хоч більш-менш, може, кое-як він там проїде чуть-чуть, отут щось зацепе. А як отам далі глянуть, він, соответственно, поїде де отут по полю. Но в неї тут, мабуть, скоріше всього, буде соя, у нас будуть, буде кукуруза. Соответственно, буде їхати комбайн, треба не пропустити цей момент, щоб стати це, да, і понаблюдати, що ж буде происходити, як, куди комбайн буде їхати. По кукурузі він їхати точно не буде, ну, по моїй це однозначно. Тебе ж ніхто не просить ні підпилять, ні порубати, ні бензину, ні солярки, нічого не просить. Зато ми тільки возмущаємося, що, о Боже, що тут, що тут происходит, як то кажуть, да? Що за люди, я не розумію. От є там в сусідньому селі, не буду казати ні село, ні фермера, який сказав так. Срачі в селі порозводили. Чи є це твоє, значить береш і вичищаєш. Не вичищаєш, значить штраф. Все. Так само і тут. Ось щось питаєшся, щось кудись якось, ну, і для себе, і для когось, і все одно комусь не так. А оце політика партії, що фермер в сусідньому селі там запровадив, оце мені подобається. Якщо воно твоє, значить бери його, обслуговуй, підпилюй, підрубуй, підкошуй і так далі, щоб було воно більш-менш на щось похоже. Оце б, опять же, якби хтось тут жив, був, власник то є, але щоб хтось дивився за цією присадибною ділянкою, соответственно, цього б не було, тут би була нормальна, адекватна дорога, ніхто б нічого ніколи не пиляв би, кожен пиляв би своє, скажімо так. А так отакі моменти, отакі реалії.
Напрягають таке мене, такі мене ситуації. Ну, нічого ти з ними не зробиш, нічого ти не виправиш. Такі ми, такі ми є. Значить, що я хотів ще вам показати. Саме цікаве — це арпальчик, так? Оце дивіться, набили ми, оце не захотів я мотатися, одвести, привезти, опять пустий прицеп, це все двадцять кілометрів туди, двадцять кілометрів назад, плюс це час. Оце все, що ми набили, оце що ви бачите. Я не представляю, яка це куча, ну, щоб ви мали розуміння, що воно вийде в кінечному результаті по розходу. Як я вже казав в попередніх відосах, а де чистий? А, вон бензин чистий. Щас. То завод-виробник, типа, заявляє, що е, розхід пів літри. Ну, я тоді працював, то якоби з'їв він фігню. Щас подивимося, скільки щас. Ось дивіться, в двохлітровій скільки. Двигун хтось питав, кажу, типа, який тут, а чотири такта чи два. Ну, два такта, це ж треба бензин розводити із маслом. А якщо ж заливається чистий, ах ти ж удобно. Якщо ж заливається чистий бензин, то значить чотири такта. Щас витрим, то все фігня. Ще й піддуває, ну, блін. Тут вообще по-божески він сажав. Повний повнюсінький. Ну, літру, да? Получається, літру оце пішла на такий прицепчик. Ну, що це, ну п'ятдесят гривень. Чи п'ятдесят п'ять, скільки там той бензин. Лью токо дев'яносто другий, бо всіх остальних їх просто не існує, тих бензинів. Так що не ведіться там євро п'ять, євро сім. Та де ти? І этот соті. Все воно. Є дев'яносто друге, а все остальне то бадяга. Так що оце отакі реалії, народ, отакі моменти сьогодення. Дощі капає, це не може не радувати. Дрова ми залишаємо, не знаю, заберемо ми їх, не заберемо. Е, сумніваюся, що ми їх заберемо. Може хтось комусь, комусь надо, ті заберуть, а може заберемо, не знаю. Попрацювали до обід і можна, можна тепер їхати в спячку, скажімо так, бо що ти по дощу будеш робити. Оце так. Ви пишіть свої думки, як ви думаєте, чия політика партії правильна? Тієї баришні, в якої самої в дворі срачі, під двором срачі, ну вона зато прийшла в чужий монастир і починає розказувати свої правила. Я ще розумію, якби це ми в двір пішли, або ми там якісь дуби отакі випилювали. Головне, дуби пиляється посадка, вивозяться все. Ніхто на це все діло не реагує. Тут якісь, блін, гілочки для того, щоб просто можна було проїхати, не царапати ні техніку, ні машини, ні, ні трактора, ні сівалки, ні комбайни, не лізти, щоб у поле, все одно ти якийсь хіровий. Ну як так, я не, я не розумію.
Надо було, блін, її засняти. Та зробити знаменитою, да? Ну не було, якраз телефон на зарядці був, це ж айфон. То кипим, то замерзаємо. Так, на цьому баста, народ. Ми будемо перти. Всім дякую за увагу, зустрінемося в нових.